Починаємо трансляцію. Починаємо трансляцію. Моя ранкова рутина. Я буду робити зачіску. Що там з інтернетом моїм? Починаємо робити зачіску. Зачіску на, на халат. На пояс від халата. У мене я одна в своїй трансляції, ніхто мене не дивиться, інтернет у мене слабкий. Нікому я не треба, як і по життю. Виходжу я щодня в ці ефіри, толку в тому ніякого, ніхто мене все одно не дивиться. А я виходжу від самотності, від того, що немає з ким поговорити. Глядачів у мене все одно немає. Зранку я роблю зачіску. І зараз зроблю її з вами. Сьогодні в нас зачіска на, знаєте на що? На пояс від халата. А потім буде ранкова зарядка. І поговоримо ми з вами про самотність. Ой, напишіть мені, будь ласка, чи відчували ви себе колись самотніми? Бо в мене, здається, це хронічне. Я хронічно відчуваю себе самотньою, непотрібною. У мене про це творчість, у мене про це оповідання. Бачите, яка в мене завивочка на халат. Дуже швидка. Я вже розкручуюсь. Думала, буде довго, але буде недовго. Я бачу, що швидко розкрутиться, да? А потім ми з вами будемо робити фіззарядку. Кажу, в мене така творчість про самотність. У мене є такі оповідання про Мару. Взагалі-то я письменниця, в мене вже дві книжки. Це класно. Щось хороше в мене теж в житті є, не тільки самотність. Зараз будемо розкручувати. Вам цікаво, яке воно вийшло? Якщо цікаво, зніму туторіал, як його робити. Трошки внизу розкручу, бачите?
Трошки внизу розкручу. У мене так у дворі зараз смердить асфальтом. Це ж сусіди якісь роблять асфальт. От війна йде, ну хватило мозгов щось строїть, щось ета, нічого люди не бояться. Ну, може, воно й на краще, як ото кажуть, завтра може не настати, люди роблять, що хотять, що для їх психіки краще. Ну, витягає. Я роблю, що для своєї психіки краще. Бачите, в мене обід. У вас обід, а в мене ранок. Намагаємось розкрутити цю чудо-зачіску. Намагаємось витягти, бо в мене дуже довгий пояс від халата. Побачите всередині трансляції, яка в мене зачіска, а потім я з вами зроблю ранкову зарядочку. Обов'язково я її з вами зроблю. Ну, бо вона ознака здоров'я. Я наїла сьогодні кабачків, оладок з кабачків. І оце думаю, це живіт болить. Мені взагалі нічого шкідливого їсти не можна. Все, живіт болить. Ну, не вилазе, ви бачите, що робиться. Так туго зав'язала. Переживала, щоб не розкрутилось вночі. В ітогі я не можу його розкрутити. Дівчата, ви робили таку зачіску хтось? Або хтось знає про цю зачіску щось? Бо в мене не вилазе. Не вилазе. Коли роблять таку зачіску, да, ніхто не попереджає, що волосся може застрягати в цій прекрасній схемі. Брать і застрягать. Знаєте, як завтра закручусь? Буду спати з бігудями. Такі спа- бігуді для сна. Зроблю завтра. Хочете подивитись? Розкручуємо, розкручуємо, розкручуємо. Дуже важливо кінці звільнити. Бо вечором не закрутиш, зранку не розкрутиш. Ура! Помаленьку один кінець звільняємо, звільняємо. Хто не знає, це завивка на пояс від халата. Відомий інтернетний лайфхак. Ну нічого, да? Зараз ще роз... розкрутимо. Ще тут. Ще не все. Як його тут звільнити? Ніхто не казав, що це буде так важко вивільнити волосся від цього халату. Чомусь про це... О, а тут у мене ще халат зшивається на дві частини. То це вообще, ну неможливо розкрутити. Ну неможливо.
Ніхто не казав, що коли будеш робити таку зачіску, що неможливо волосся потім з цього халата вивільнити. Ну, ну реально неможливо, ну подивіться. Будемо цей бік рятувати. Може, на цьому боці легше. Подиви. Хоч трошки. Ні, теж за щось схватилося і все, закумкалось за... Яка ж воно буде зачіска? Я, ну подивіться, як воно, ну, ну, страшне. Страшне заплелось. Зробила зачіску, мені вже жарко. А я ще фізкультуру не почала. Ні, ну подиви. Ой. Це дівчатам порада. Якщо крутитесь на халат, це вам правда, перевірка лайфхаку. То не, не такий це вже ідеальний спосіб, як про нього розказують. Подивіться. Закрутилось і не вибрати. Ну, подиви, ну, ну, ну неможливо витягти волосся. Ну просто неможливо. І тут, як воно так закрутилось? От як? Я ж нічим не фіксувала. Просто якось саме за себе заплелось, саме за себе закрутилось. Будемо так розкручувати, а що? Отак витягати одне з-під другого. Фінал. Найголовніше кінчики звільнити. А вони ж тут крепко. Як так вийшло, що вони так міцно ось? О, о, трохи тягнеться і то. Тут ось за цю штуку зачіпається. Тут, коротше, халат має потовщення. І тут треба отак тільки розкручувати. А розкручуєш, воно тут стає туго. Ну, хоч уже внизу, хоч бери та стрижись. О, бачите, мій ефір нікому не цікавий. Ну, нічого, буває. А що, я буваю комусь цікава, да? Аж дві людини в ефірі. Ну, я ж топовий блогер. Я людина, яка весь час щось робить, весь час не здається і весь час неправильно. Мені вже ж не три года і не п'ятнадцять бути непопулярною. Я просто, навірно, невезуча, неталановита, нецікава. Знаю одну дурочку, вона каже так, мені сорок год, а я девственниця, а так і не скажеш. Так і та популярніша за мене, понімаєш? Всі якісь фріки популярніші за мене. І я наче і фрік, навірно, але все одно не популярна. Скучний фрік.
Я скучний фрік. Отак. Сьогодні в мене песимістичний ефір. А чому мені радуватися вообще? Ну да, спасибо, що жива. У нас такі часи, це прекрасно, що жива. Подивіться, як скрутилося. О, освобождаємо, освоб... освобождаємо, освобождаємо. Звільняємо, да. Ми ж освобождають в нас вони, звільняємо ми. Звільняємо волосся від халата, від поясу. Я не буду навіть цей ефір викладати в записі на своєму YouTube-каналі. Ну що, зараз встанемо, я зроблю нормально цю зачіску. Нормально перейдемо. Запахи, звісно, прекрасні. Сусіди роблять цю, скажіть, я вам скажу, як воно називається. Ну, як вам завивка? Получилась? Завивка на халат. Питаємось розкудлать. Ні, я більше на халат не кручусь. Дуже важко звільняти волосся від халату. А ну, давайте хоч на все подивимося. Так, ви звиняйте, що я в такому вбранні, ну дуже жарко. Я назад відставлю цю штуку. Стану тут з вами біля стола. Ну, як вам завивочка? Як вам локони? Годяться? О. Ну що, починаємо фізкультуру. Ну да, щось їх дуже багато, цих локонів. А в принципі, прикольно. Напишіть у коментарях, як вам локони. О. Аж голову, голову звільнила. На ніч буду на бігуді такі, що з ними спать. Ну, а довге волосся не можна саме по собі лишати. Його треба тільки в косички або кудись фіксувати на ніч. Та й жарко. Ну що, починаємо з розтяжечки. Розтягуємося, розтягуємося, розтягуємося. Одна рука, інша. Таз вперед, плечі назад. Голову вперед – це основна позиція в східних танцях. Тепер голову вперед, назад.
Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер в один бік, в інший, в один бік, в інший, в один бік, в інший. Вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. В інший бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. Рукою за голову взяли, потягнули в один бік, іншою рукою взяли, потягнули в інший бік. Вниз потягнули, назад потягнули. В один бік, в інший, в один бік, в інший, назад, в бік, назад, в бік, в інший бік, назад, в бік, назад, в бік. Тепер в бік. Да. Тепер в бік потягнули, погойдали, ноги на ширині плечей. В інший бік потягнули, погойдали, вниз потягнули, погойдали. Назад потягнули. Повен оберт в один бік, повен оберт в інший бік. Я ще якось оцю махіну свою з волосся хочу, знаєте, на що накрутить? На палички ватні. Щоб в мене була мелка-мелка кудряшка. Мені кажеться, буде так класно, руде волосся. Я буду Меріда. Ой, ну я ж вроді красива, ну чого ж мені так не везе? А? Хорошо. А може дунуть, плюнуть на все на світі. Просто милуватися собою в цих тіктоках. Хорошо. Тепер повен оберт голови в один бік. Таз вперед, ноги на ширині плечей в інший бік. В головою вісімку. В іншому напрямку. Одна, одне коло спереду, інше позаду, спереду, інше позаду. В зворотньому напрямку. Завершили. А тепер халіджі. Оце вправи з волоссям. На один бік, на інший, на один бік, на інший. Халіджі. Це цілий напрямок. І в халіджі ще особливий крок. Ну, я вам його зараз не покажу, бо я тут тісно мені, я не можу показати. Тут вправи з волоссям. Або ось такі вправи з волоссям. А ще знаю ось таке.
Ну, коли махаєш волоссям, це мене Ебру навчила. І приїжджала до повномасштабного вторгнення до нас. Це східна танцівниця з Петербургу. І гроші заробляла, на майстер-класи я ходила, всі ходили. Почалось повномасштабне вторгнення, я так злякалася, їй написала: ви звізда, припиніться. Да, вона не така звізда, там, як Кіркоров. Ну, в східних танцях вона має певний вплив. І тишина. Вона собі, ми, значить, в підвалі сидимо, вона собі фестивалить. А скільки вона до нас приїжджала? Та моя боль, як і всіх українців. Так, продовжуємо далі. Що ж далі ми продовжуємо? Я не пам'ятаю. Ага, зараз зробимо оберт головою, але щоб волоссям обертати. Бо в нас сьогодні що? Урок халіджі, раз, раз я сьогодні зробила таку гарну зачіску. Хорошо, ідемо далі. Вісімка головою, щоб волосся теж розвивалось. Хорошо. Ну, йдемо далі. Плечі. Одне плече, інше, одне плече. Може, так не красиво? Одне плече. І ну так скажіть красивіше. Що волосся робить з жінкою? Хорошо, потягнулися. Тепер вгору, вниз, вгору, вниз, назад, вперед, назад, вперед. Трикутник вгорі, трикутник внизу. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Вперед, назад, вперед, назад. Трикутник вгорі, трикутник внизу. Повен оберт одна рука, інша, одна, інша. В зворотній бік. І вправа не зі східного танця, ну корисна для здоров'я, просто оберти. Це таке більше капуеро. Я в свій час ще й на капуеро ходила. Обидві руки, просто в мене тут стіл, я не поміщаюсь, і зворотній бік. Ще така капуерська вправа, я далі одійду на це сонце. Зігнули руки і в один бік, в інший, то в один, то в інший. Це і капуерська вправа, це був зворотній бік, і дуже зрозуміло, принцип східного танцю – це ізоляція, коли одна частина тіла працює ізольовано від усієї іншої. Ще хоч об, об, об грудну клітку, бачите, ми посунули. І так ми спустилися помаленьку до грудної клітки. І з нею будемо працювати. Вперед, назад, вперед. Хтось мені може, хоч хтось, хоч колись написати, як грудна клітка українською. Бо це російською грудна клітка, а українською як? Грудний відділ чи як? Напишіть хтось. Вперед. Дайте мені якусь чи зв'язочку, чи подарочок.
Пожалійте мене, а? Вперед, назад, вперед, назад. Тепер кулачок під мишку в один бік, в інший, в один бік, в інший грудну клітку. Тепер в бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. З грудною кліткою треба гарно працювати, бо це хребет. В інший бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. Об'єднали. Тепер вгору. Вперед грудна клітка, вниз, горбик внизу, посередині вгорі, груди вгорі, посередині внизу. Об'єднали. При східних танцях таз завжди трохи вперед. Просто щоб не було навантаження на поясницю. І працюємо. Тепер зворотній бік. Груди внизу, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині внизу. І об'єднав. Хорошо. Тепер мені вже жарко. Конечно. Сонячний такий день і стільки волосся. Хорошо. Работаем дальше. Тепер грудна клітка вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. І об'єднали. Об'єднали. І в зворотній бік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, об'єднали. Хорошо. Тепер плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть, просто кисть. Знову плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть, просто кисть. А тепер в східних танцях треба без плеча лікоть, кисть, лікоть, кисть. І по черзі. Господи, ну куди ж відійти, щоб мене було прям видно? Прям на саме пекло. Хорошо. У мене, звісно, сарахван такий, але жаріна жаріна. Так, дальше. З руками розібралися.
Обличчя. Хочу розім'яти з вами обличчя. Зробити вправи проти зморшок, щоб нормально з вами говорити, поки руки ще чисті. А тепер отако роз'їжджаємо, роз'їжджаємо, роз'їжджаємо. Роз'їжджаємо. Ох, і ж я жарко мені. Лоба отак. Потім лупим підборіддя, щоб бути молодшою. Волосся, щоб гарно росло. А ви як думали? І всі зморшки треба відправляти в голову. Отак, отак. Потім отак, отак, отак. Все. З обличчям справились. Рот. Хорошо. Спускаємось до живота. Набрали повітря. Видули. Втягнули живота. Потім ще видули. Ще втягнули. Ця вправа називається вакуум. Її виконують культуристи і східні танцівниці. І тепер набираємо повітря, видуваємо, надули живот, втягнули, надули, втягнули. Завершили і стегна. Суть східних танців в тому, що коліна рівні. Ми крутимо стегнами, а коліна рівні. Таз трохи вперед, спина рівна. І з рівними колінами, їх чи їх видно, ті рівні коліна. З рівними колінами і з тазом трохи підгнутим вперед, з рівною спиною робимо таке кружальце. Вісімку в зворотньому напрямку. І через гору, і через низ. Хорошо. Тепер стопи я завершу, бо мені дуже жарко. Спека. А у вас яка погода? Напишіть. Над стопами теж треба гарно працювати, бо стопи дуже важливі. Взагалі, будь-яка фізкультура повинна починатися з гори, з голови, щоб не зомліти, щоб мозку вистачало кисню, і донизу. Ну і все, в принципі. Спасибі, що був зі мною один мій глядач. Я хоч гляну, хто ви, чи це неможливо натиснути. Ану, я гляну, хто зі мною. Любов, Любовозорніна. Спасибі, Любочка, що ви мене дивитеся, або принаймні, що ви не вимкнулись. Тому що, можливо, ви випадково зайшли і десь пішли поратись по господарству.
Якщо дивилися, то хоч підпишіться на мене, я буду знати, що ви справді дивилися, а не просто це випадковість. Скандально невідомо. До побачення.